Ялинка – незмінний атрибут Нового року. У Житомирі купити зелену красуню можна від тридцяти до чотирьохсот гривень. На базарчику по вулиці Лятошинського ялинку чи сосну можна знайти будь-якого розміру і на будь-який смак. Ось такі маленькі змодельовані з гілок ялинки продають по тридцять гривень. Далі чим вище, тим дорожче.
Більшість купують сосну. Але сосна, вона, як кажуть, такий полупустирник, сорняк, як березу можна порівняти. Вона не дуже требує великого уходу, а ялиночка більше уход потребує.
Анатолій Антонович продає і ялинки, які виростив сам, і ті, що закупив у лісгоспі. Каже, всі дерева з чіпами, хоча йому це і не до вподоби.
Приборів ніяких немає. Приходять по телефону, созваняться, давайте документи, давайте. Повинно бути, прийшов, чітко рекомендував, звідки ця ялиночка, що, де, до чого, де вона зроблена. Якщо є свій частний сектор, що вона виготовлена свої, свої виростив, значить, повинні бути права і документи на вільну продажу. А тут тобі руки викручують. У мене земля півтора гектара, як кажуть, в приватній, приватній сфері. А мені руки викручують, що я повинен її перевести під лісове господарство.
Загалом ціни на ялинковому базарчику починаються з п'яти гривень. Продавчиня Галина каже, на її товар також є попит.
Ми торгуємо не ялинками, не соснами, ми торгуємо екібанами. То кому, кому що потрібно, той те бере.
Бажаючих купити новорічне дерево чимало. На базарі зібрались прихильники живих ялинок. А ви щороку купляєте живу ялинку?
Кожен рік. Тільки живу.
А чому? Штучно не хочете?
Ні, ні, ні. Хоч чуть-чуть в житті должно бути натуральне щось. Потому что она пахнет.
За яку ціну будете купувати?
Ну, в пределах ста гривен.
Багато житомирян приходить просто прицінитись. Сподіваються, що в переддень Нового року ціни на ялинки впадуть. А дехто купувати новорічну красуню взагалі не збирається.
Я не буду купляти. Щоб в мене була дитина, я купив би.
Ялинкові ярмарки у Житомирі працюватимуть аж до вечора тридцять першого грудня.